Всім привіт! З вами ВітальНік, і сьогодні ми граємо в гру Craft the World. Починаємо зі старту. Нова грати. Не то. Нові, нова кампанія. Грати. Так, так, так. Так, зараз швиденько беремо. Так. Я набрав каміння. Чудово. Так, зараз глянемо місцевість. Ну, якщо що, попереджаю вас, що це, ну, не проста гра, це гра з всілякими. Так. Беремо. Так. Чудово. Угу. Ясно. Чудово. Все, у нас воїни облаштовані. І зараз будемо. Перша книжка. Чудово. Угу. Чудово.
Чудово, чудово. Так, продовжуємо, продовжуємо. Так. Все, тепер у нас. Так, тепер готово. Чудово, продовжимо. Так, нам треба дерево. Угу. Тут завжди дерев багато. Так, продовжимо. У нас три гнома, думаю, буде достатньо. Так, так, так. Угу. Ага. Нам було б краще зробити ліжка. Чудово. Е, я тут багато чого не розказував, е, тому що тут багато чого кльового. Ну, точніше, не встиг багато розказати. Тут дуже багато чого кльового, багато кльових речей. Тут дуже багато чого цікавого. О, книга лучника. Чудово. Угу. Так, треба зробити ще пару інструментів.
Не будемо робити багато, щоб було так. Два, три, чотири, п'ять. Так, продовжимо. Ага. Продовжимо. Готово. Пец. Продовжимо рити тунелі. Ну, тут я багато чого не міг розказати. Тут е, багато ді ел сі. Якщо ви могли побачити, то тут е, ну, чималко всіляких модів. Як типу дивно, що ми в селі якось. Тут багато всього цікавого, тут е, дуже багато всіляких цікавих е, модів. О, треба копати в цю сторону. Так, продовжимо копати тут в цю сторону.
Ну, можна сказати, ми таким цікавим образом будуємо тут. Так. Чудово. О, а з цієї сторони багато вугілля. Ну, у мене в планах, типу, зробити потім великий пуск ліфт. Так. Нам потрібно багато дерева. Так, пропоную тут поставити. Ось так. Чудово. Угу. Так, так швиденько зробимо. Так, доробимо. Чудово. Відпустити. У нас такі якісь міні-шахти виходять. Так. Ну, в мене конкретно в планах зробити так, щоб оця зона була, типу, більше як під всілякі склади і таке інше. Склади, можливо, якісь ще прибамбаси, а от вже далі, щоб вже було багато іншого. І взагалі, я надіюся, що цей формат вам сподобається і ми продовжимо робити його далі. Ну, тому що в мене був досвід з Майнкрафтом, і він, ну, не був аж настільки успішний. І більше він і так не до кінця зроблений, тож тут е, судити вам.
Якщо так казати коротко, то переважно своїх е, я граю часто, то в мене переважно, я якщо і граю, то в мене не так сильно. Я переважно будуюся вгору, а тут я більше до землі. Тут багато плюсів і мінусів. Перше, якщо прийдуть гобліни, а вони прийдуть точно, то в нас буде якийсь плюс. Тим більше, якщо вдасться, то можна зробити спеціальний, е, спеціальну підкопи і простіше добиратися. Або можна було би взагалі братися. Ну, звісно, треба буде е, вибиратися під назад. Але от цього разу конкретно нам повезло з вугіллям і залізом. Можна сказати, ух ти. Пользувати. Пользувати. Я не очікував, що гобліни вони прийдуть аж так близько. Та ще й на це. Ну, надіюся, що вони не вміють відкривати. Ну, можливо, відкривати вміють, а от надіюся, користуватися аж сильно так не, не вміють. А от ми тут зараз в засаді. Использовать. Використаємо це. І нам треба якось дерево добути, але як, типу, з цього боку гоблінів тут нема дерев таких сильних. О. Трохи шкода, що використовували стільки ресурсів, що нам багато чого дісталося. Е, так. І нам дуже зараз треба. Так. Так. Доступен новий герой. Ні, ну я такого ще не пробував, але якось не хочеться такого. Бо якщо фактично так сказати, то я грав з цим мод, ну, знаю за цих е, героїв, е, таких нових. Можна сказати, я так їх поглянув, ну таке. Так. Пользовать.
Так. Продовжимо. Так, це нам знадобиться. Ого! Так, надіюся, зараз прийдуть. Але це погано, що тут з цього боку. Так, ну і це, цю живність. Ну, так зробимо. Так, подивимося, що у нас по дереву технології. Ну. А, точно, у нас тут навіть, е, е, можна сказати, щоб аж так забутися, треба ще ніч. Чи ми ще... А, то ми ще навіть і не дійшли. Тому нічого ми не можемо. Чудово. А нам далі треба ще добувати. Так, тепер далі продовжимо.
Ну, фактично, якщо так. Е... Ну, бо якщо так часто говорити, то гобліни нападають в перший і останній, е, ну, знову один раз тільки нападають. Більше вони лазити не будуть. Блін, нас тут трохи пронесло. Так, продовжимо тут. Чудово. Так, тепер у нас тут. Тепер у нас миші завелися. Ну, будемо їх викорінювати. Ну, хай. Там що вона може ще це знадобиться. Так, ну тоді зараз, якщо бачите, діло довго, зараз краще будемо е, чимось краще зайнятись. Так.
Так, продовжуємо. Так, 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 так. М-м-м. Знаючи всі обставини, то у нас знадобиться точно. Угу. Треба буде облаштовувати другий рівень. Аж так. Безплатно, а на якийсь плюсик буде. Всі міфрили, непогано, але ну, можна сказати, ми якось трохи повільно продвигаємося. Треба якось пошвидше. Але якщо так рахувати, що ми вже так не, непогано зібралися. Так, а що там? Що це буде довго? Треба. Так, так, так. Угу. Угу. Так. Кузнець. Ну, я думаю, що вже пора закінчувати, тим більше вже трохи часу пройшло. Ну, можна сказати, ми початково розвинулися. Думаю, на наступній серії. З вами був Віталик. Бувай!